Всім привіт! Сьогодні я збираюсь на Berlin Fashion Week.
Strike a pose.
Але не як інфлюєнсер або модель, можливо, хтось міг подумати, як е, помощник, support. В цьому році як support, в наступному може як інфлюєнсер. Але я дуже схвильована. Я була вже минулого року з українським брендом Бобкова. Вони були теж в Берліні. І я їм допомагала, було дуже класно. Я вирішила, що в цьому році я теж маю взяти участь, брати. Коротше, буду зараз сушити волосся, наносити макіяж і вдягатися.
Strike a pose.
Використовую під очі такий від Catrice Under Eye Bright Brightener. Коротше, вчора купила собі ще такий Brow Lift від Elf. А, тональник L'Oreal. Дуже сподіваюся, що я все-таки продовжу знімати і змонтую це, і це вийде колись на YouTube. У мене був колись канал на YouTube. Зараз думаю, блядь, не забросила б, то може б може була вже я інфлюєнсерка на Berlin Fashion Week. Але ладно. Так, далі. Такі от від Catrice. Я б хотіла як model, але мені не вистачає росту і краси, мабуть. Ладно, шучу, ні. Але в минулому році мені писала одна наша українська скаутша. Тобто вона не скаутша, вона, ем, вона директор модельної агенції одної, дуже класної, насправді я давно за ними спостерігала, і я їм відправляла колись свої снепи, і вони мені відповіли, і такі, типу, вау, super cute. Поміряла, скинула свої інші снепи і бла-бла-бла. Далі з цього робота не продвинулася, і вона мене ігнорить. Ну, не ігнорить, вона мені не відпо... ну, вона мені нічого не пише. Вона мені така: да, класно, дякую. І якщо що, я тобі напишу. І десь з жовтня, мабуть, да, вона мені нічого не писала, я така: fucking shit. Вона мені дала якусь надію. Я повірила в себе, що я можу стати supermodel, а виявилось, що не можу. Ну, або можу, <laughs> але вона мені нічого не написала. Контуринг від, від N Y X. N Y X. Зверху я закріпляю його контурингом від Catrice. Минулого року, до речі, на літньому Fashion Week була Келлі Розерфуд. Мама Сирени Вандервудсон. Вибачте, я забула. Келлі, Келлі, просто Келлі. Вона обожнює, до речі, наш бренд Бобкова. Ладно, може не обожнює, але типу часто в ньому з'являється. Мене це дуже радує, бо я фанатка теж нашого бренду Бобкової. Тому, що, до чого, блядь, вообще я вела? Що я хочу працювати в fashion. Але fashion мене не бере поки. До мене, до речі, стоять квіти, які мені подарував мій хлопець, коли я була в Празі. Я була на цих вихідних в Празі. На цих, да, на цих в Празі. Ставлю лайк, я дуже люблю Прагу. Хто теж? Ставте два лайка. Трошечки спробую вкласти волосся. Так, знову котра година. Я вдягнуся, зроблю і покажу my final look.
Коротше, я трошечки не встигаю, тому такий швидкий а, outfit check. Моя безрукавочка, зверху піджачок, бо я замерзну. Потім пальтішечка, хоп, сумочка, а, штанішки, які я позичила у своєї сусідочки, і кросівки. Наймодніше з того, що в мене було. <laughs> Такі ще окуляри, типа Miu Miu. <laughs> І сьогодні буде три шоу, з яким я буду допомагати. Трошечки хвилююче, проте ладно. Я ще хочу забігти за кавою. Я пішла. Я не знаю, я виглядаю як крінж или тихий люкс. Щось на грані, да? Холодно, йо-моє, дуже холодно. Я так і знала, що буде тут вітер в цьому районі. О, fucking shit. Я вже бачу, що там хтось стоїть, і мені типу стрьомно, бо я одна. Багато людей приходять там з друзями, з подружками. Трошечки стрьомно.
Ja.
Я стою на чек-іні і пропускаю людей. Блін, я вже хочу якесь шоу подивитись. Сказали, що ми зможемо два шоу подивитись. І наскільки, якщо я правильно зрозуміла, буде класно. От зараз іде перше. Ми вже, боже, дуже багато людей прийшло. Алло!
Just like an angel.
Я. Окей, мы уже почти все, сейчас будет afterparty. Und я познакомилась с девочками. <laughs> І, блін, дуже прикольно, дуже класно. Я е, пере-, переповнена емоціями. Окей, я вже закінчила. А, там відбувається ще афтепаті, але нікого там не знаю. Я, я їду додому. Але, блін, було дуже круто. Не так, як минулого року, бо минулого року я працювала конкретно з брендом. Я допомагала там одягати моделей, просувати одяг. Сьогодні я саме чек-ін робила, тобто люди приходили, я їх там реєструвала, видавала а, запрошення. Я не змогла дуже багато знімати, бо я працювала. <laughs> У мене не було навіть хвилинки поїсти. Голодна, знаєте, і задоволена. А ще е, нам, коли давали установки, то нам е, видали список типу celebrities, типу, ми маємо їх знати в обличчя і, типу, не питати їхнє, їхнє ім'я, бо ну, вони дуже там важливі. Них я не знала нікого. Я думала, ну може якась селебріті буде, яку я буду знати, але типу, я подивилась така, ні. Так, Fashion Week, день другий. Ем, для мене другий, насправді це вже третій день Fashion Week. Сьогодні я йду працювати теж волонтером, але вже до іншого бренду. Сьогодні неділя, дев'ята тридцять ранку, вулиці пусті. Я сподіваюся, що в мене вийде познімати там, бо в імейлі, який мені надіслали, написано, що я не можу там нічого знімати. Проте я сподіваюся, що якось тишком-нишком, але вийде. Я вже прийшла, і там відбувається кастинг моделей. Я не розумію, мені туди заходити чи ні, чи почекати ще тут, на вулиці, але трошечки холодно. А, локація взагалі прикольна в центрі. Не, не виглядає прикольно, але мені подобається цей район, бо він трошечки нагадує Нью-Йорк. Зараз всі мені скажуть, що ніфіга на Нью-Йорк не схоже, але я відчуваю вайб і мені пофіг. Зайду і скажу I'm sorry, I'm model. А мені скажуть, no. Коротше, ми в готелі готуємо шоу. Блін, сьогоднішній день надзвичайно просто відрізняється від того, що було в п'ятницю, два дні тому. І мені дуже подобається, бо я працюю саме з брендом, і багато класних людей тут є, і всі такі милі, і я знову отримую компліменти за мої окуляри. На жаль, я можу знімати тільки в туалеті, <laughs> де мене ніхто не бачить. Шоу скоро почнеться, і я сподіваюся, що я зможу щось підзняти на самому шоу.
Так, я вже вдома. Сьогодні був останній день Fashion Week для мене, але я обмінялась контактами з деякими людьми, тому я думаю, що якось ще буду потрапляти на такі івенти сто відсотків. Як тільки я туди зайшла, я була просто охоплена любов'ю, увагою, а які вони вдячні за те, що я прийшла, хоча це я маю бути вдячна, але вони мені сказали купу приємних слів. Була я і ще троє людей. Одна дівчинка з України, з Харкова, інша з Італії і хлопчик з Берліну. Така класна команда з нас всіх чотирьох вийшла. Ми перший день побачились перший раз. Проте ми так класно спрацювались, і ми прям такі так тримаємось на зв'язочку. Якщо що, ми йдемо кудись разом, бо ми, ну, насправді у нас вийшла дуже крута команда. Знаєте, я там була і сама собі кажу, боже, я хочу, щоб кожен мій день проходив ось так. Я хотіла показати, що мені подарували сьогодні. Така рубашка. Оверсайз. Дуже класна, якісна. І вона із перероблених матеріалів. І сама переробляється. І, коротше, просто я хочу зараз поміряти і покажу. Ем, тут написано назва бренду. Коротше, така, да? Звичайна рубашка, звичайна. Проте для мене буде особливо. Хотіла сказати дякую за те, що ви були зі мною всі ці два дні, розділили всі мої емоції. Я сподіваюся, що я буду ще щось знімати. Дякую, що подивилися це відео. І сподіваюся, що побачимось.